Всім привіт! А чи знаєте, що барвники для яєць нам можуть знадобитися не тільки на Пасху, а й у вересні? Використовуючи пекінську капусту та барвники для яєць, я проведу доволі цікавий дослід, який доведе, що навіть капустяні листочки хочуть пити. До речі, це пекінська капуста. Для цього досліду нам знадобиться 24 години. Ну що ж, через 24 години зустрінемось. Ну що ж, подивимось, що в нас отрималось. Дивіться, які гарнюнічки. Цей червоненький, а цей синенький листочок. І це дослід нам показує, демонструє процес транспірації. Це поглинання і переміщення води у рослинах. Тобто це процес показує, що рослинка споживає воду через низ, і потім вона по усім судинам, до речі, які називаються ксилему, потрапляє до кожної клітинки її організму. І бачите, як розфарбувалися листочки, якщо тут, ну, от наочно я можу придивитися, видно кожну цю жилочку і судинку. То що ж відбувається під час процесу транспірації? По-перше, поглинається вода. По-друге, вода рухається по судинам, які називаються ксилеми. А по-третє, барвник, в свою чергу, забарвлює усі ці жилки. Тож, навчаємося, розвиваємося і всім па-па!